Я сам родом із Криму, в правому секторі опинився. Ну, спочатку я був в батальйоні «Луганськ-1» в Луганській області. Потім звільнився. І, ну, там були не дуже важкі бої, тому я на русском буду мені так легше. Поэтому я вирішив пойти в правий сектор, потому що по новостям смотрел, що не більше воюють, ну, есть приймають активне участие. Ну, поэтому вирішив пойти. Хотів именно войны. Тебе родичі в Криму є, вони знають, що ти береш участь правому в да, знають. Не мама, папа в Криму живуть. Ну вони проросійські, тому вони не підтримують, ми з ними ругаємося. 70% процентів друзей проросійських меншинство підтримують. У Тебе тато і мама проросійські, так? А чому ти обрав Україну про... про українську проукраїнський бік? Не знаю, блин. Ну, наверное, потому что они родились еще в Советском Союзе, у них свое мышление. У меня свое мышление, я же как взрослый же человек. Я люблю Украину. Ну, самое большее это пески и Авдеевка запоминалось, Там больше всего было, особенно зимой 2015-го в песках. Так не скучно было. И вот сейчас в Авдеевке, я вот последние полгода был в Авдеевке, тоже так нормально. Когда уже Крым в оккупации, я уже не ездил туда, уже нельзя. Уже це, а що мама говорить з татом? Чи кидай все і повертайся додому, чи. Ну, спочатку так і говорили, але зараз вже вони самі розуміють, що дороги сектор, назад. Там, я там вже в у себе в місті А їх місцеві структури місцеве ФСБ їх не, не тероризує через те, що їх син в правому секторі? Ну, Не те, що тероризують, пару разів мамі неізвісні приходили, просто за мене спрашивали. А так, ну як би, не тероризують. У меня есть тоже друзья, которые говорят, я не хочу, блин, я боюсь. Я, говорю, я за тебя пойду. Хочешь, я за двоих схожу.